Догляд за кімнатними рослинами. Квіти прикрашають наше життя, і люди похилого віку, і діти всі відчувають на собі їх велику естетичну силу. Квіти створюють святковий настрій, заспокоюють нервову систему, наповнюють приємними пахощами повітря. Щоб кімнатні рослини завжди були привабливими, за ними потрібно дбайливо доглядати. Кожна рослина має корінь, стебло, квітку, плід з насінням та листок. Без будь-якої частини рослина не може жити і розвиватися. Корені утримують рослину, вони є для неї опорою. Стебло піднімає листя до рослини до світла. Листки та стебло утворюють зовнішню форму рослини. Важливими для рослини є їхні квітки. Вони надають рослині красу й привабливість. Кімнатні рослини поділяються на дві групи. Листяні рослини, за якими легко доглядати, це такі, як дифенбахія або солейролія, зелена куля. І квіткові рослини гарно квітучі, це вимогливі пестунки, що можуть загинути від невеличкого протягу. Це такі, як примули, глоксинії, пеларгонії або ще в народі називають герань. Поливайте рослини відстояною водою. Стежте, будь ласка, щоб струмінь води не розмивав ґрунту у горщику. Оприскуйте рослину водою кімнатної температури. Обережно витирайте листки губкою або невеликою щіткою. Якщо ви забули полити рослину і земля зовсім висохла, поставте горщик із квіткою у воду і тримайте до зникнення пухирців повітря. Земля повинна стати вогкою. Поливаючи рослину, пам'ятайте, що краще добре полити квітку раз на тиждень, ніж потроху щодня. Навесні та влітку під час цвітіння кімнатну рослину потрібно поливати дещо більше, ніж зазвичай. Рослину слід підживлювати. З приходом весни рослини пришвидшують свій розвиток. Їх треба пересадити в поживний ґрунт. Необхідно це робити кожні два-три роки. Будь-яку нудну та сумну кімнату можна змінити до невпізнаності з допомогою кімнатних рослин.
Вивчивши особливості кожної кімнатної квітки та правильно підібравши кімнатні рослини для своєї квартири, ви можете забезпечити собі цілий рік розквіт, розкішний квітучий сад, не виходячи з дому. Дякую за увагу!